Особистий кабінет для оплати рахунків за воду від сьогодні запрацював на сайті КП «Луцькводоканал». Відтак більше не потрібно додзвонюватись або ж приходити на підприємство. Спеціалісти водоканалу кажуть, що особистий кабінет доступний і у мобільній версії.
Повідомити показники лічильників досі можна було телефоном, безпосередньо на підприємстві та за допомогою смс-повідомлень. Однак усі ці методи, каже перший заступник директора КП «Луцькводоканал» Віктор Гуменюк, мають недоліки. Наприклад, у гарячий період з 20 по 1 число кожного місяця додзвонитися лучанам на підприємство просто нереально. Іти не завжди знайдеться час. Але і біля кабінетів спеціалістів довжелезні черги. А ось сучасна автоматизована система «Особистий кабінет» знімає усі ці незручності, стверджують розробники.
В цій платформі працює Волиньобленерго вже тривалий час. Тобто, фактично, зареєструвавшись в особистому кабінеті, ви вже маєте тоді доступ до особових рахунків і ПрАТ «Волиньобленерго». А я думаю, що в найкоротшому майбутньому, тому що це було озвучено на нараді у вівторок, і Луцьктепло аналогічно зайде в цю платформу і буде особистий кабінет під одним записом. Кожна людина, кожен мешканець буде бачити всі свої комунальні нарахування, розрахунки і буде мати можливість миттєво, незалежно де він перебуває, чи в Україні, чи за кордоном, чи вдома, передати показники, затративши для цього порядку там 50 секунд.
За допомогою системи споживачі отримують повний контроль за нарахованими їм сумами. Лучани самостійно вноситимуть показники лічильників холодної та гарячої води. Незабаром користувачі системи зможуть розраховуватися банківськими картками. Окрім того, платник самостійно формуватиме свій рахунок за поточний місяць.
Абонент зможе в будь-який момент задати питання. В особистому кабінеті є прямий зв'язок між надавачем послуги і абонентом. От. <coughs> Ну, відповідно, внести показники, швидко дізнатися точну суму до сплати і проконтролювати, чи надійшли всі оплачені кошти.
Отож, спеціалісти Луцькводоканалу кажуть, що 82 тисячі їхніх клієнтів відтепер не витрачатимуть і 2 хвилин на оплату рахунків за воду. Окрім того, за умови, що усі споживачі, які мають інтернет, створять особистий кабінет, платникам, які не вміють користуватися технічними ноу-хау, стане легше додзвонитися на підприємство. Наталя Мацюк, Дмитро Кудик для новин на часі.